Я Черевко Оксана.
А я Плаксун Юлія. Ми працюємо з усім Бучанським регіоном.
Кожен наш проект особливий та має свої фішки. Kvartal Group Development – це стовідсоткова гарантія добудови.
Ми продаємо не просто квадратні метри, ми допомагаємо знайти своє житло та свою історію. Інвестуйте та заробляйте гроші вже сьогодні.
Привіт! Я Черевко Оксана, менеджер забудовника Kvartal Group Development. Ми будуємо та продаємо власні житлові комплекси в місті Ірпінь. Гарантії, розтермінування, якість – це все про нас.
А я Плаксун Юлія, агент з нерухомості Kvartal Real Estate. Ми працюємо з усім Бучанським регіоном. Новобудови, квартири на вторинному ринку, комерційні приміщення, оренда. Ми супроводжуємо клієнта від початку вибору об'єктів до підписання договору куплі-продажу. Оксан, розкажи про будівництво і про кожен проєкт Kvartal Group Development.
Наразі у нас здано шість комплексів. У кожному свій акцент на інфраструктуру. Дитячі майданчики, паркінг, зони відпочинку. Зараз в активному продажу у нас таунхауси котеджного містечка Бі-Хіллз. Там взагалі дуже крута локація, поруч школа, садочок, п'ять хвилин пішки до парку Незнайка та недалеко від громадського транспорту. Але кожен наш проект особливий та має свої фішки.
Да, Оксан, це круто. Масштаби компанії просто вражають.
Юль, цікаво почути твою думку. Чому клієнтам потрібно купувати житло саме в Ірпіні? Назви п'ять причин.
Ірпінь – це місто швидкого темпу, релаксу та відпочинку. Тут ти надихаєшся кожним куточком. Тому перше – це природа, сосни та свіже повітря. Другий пункт, звичайно, це близькість до Києва. Навіть громадським транспортом ми можемо доїхати до академмістечка буквально за п'ятнадцять хвилин. Третім пунктом я назву школи та садочки. Зараз відкрили дуже багато садочків приватних, але за доступною ціною, що являється також великим плюсом. Четвертим пунктом наші житлові комплекси. Будівництво зараз зросло на високий рівень, який може сміливо конкурувати з Києвом. І п'ятий пункт, звичайно, це наша ірпінська громада. Люди в цьому місті неймовірні. Ірпінь – це не передмістя, це стиль життя.
Юль, дуже крута відповідь саме нашим клієнтам. Це однозначно потрібно вибирати Ірпінь.
Оксан, назви п'ять причин купувати житло саме в Kvartal Group Development.
Kvartal Group Development – це стовідсоткова гарантія добудови, розтермінування, якісні та сучасні проекти, вчасна здача. Забудовники та ми, менеджера з продажу, проживаємо саме в Ірпіні, тому нам важливо тримати високу якість будівництва. Юль, дай пораду нашим клієнтам, як обрати ідеальну квартиру для них.
Коли до нас звертаються наші потенційні покупці, ми завжди уважно прислуховуємося до їхніх запитів. В першу чергу ми визначаємося з бюджетом, потім яка це має бути квартира, площа, на якому поверсі, в якому районі має бути розташована, можливо, потрібно швидкий виїзд до Києва, або поруч, щоб була школа чи садочок, можливо, парк.
Я роблю підбірку цих квартир, і ми їдемо на перегляд з клієнтами. З власного досвіду хочу сказати, що до району я стараюсь не прив'язувати наших клієнтів і хочу їм показати квартири в різних районах Ірпеня.
Угу.
І дуже часто буває, що саме та ідеальна квартира знаходиться зовсім, зовсім в іншому районі, ніж вони хотіли з самого початку.
Дуже класно, клас. Ваші клієнти прям в надійних руках. До речі, наші об'єкти, які ми будуємо, ми також продумали їхню локацію, інфраструктура в них в усіх продумана прямо до того, що людям не потрібно буде виїжджати в Київ, вони прямо в Ірпіні можуть знайти все, що їм необхідне.
Оксан, розкажи нам, які є умови розтермінування.
В нас тут взагалі все просто і лояльно. Розтермінування в нас можливо до вісімнадцяти місяців з першим внеском тридцять відсотків. Можна гнучко підлаштуватись під сімейний бюджет. Але кожного клієнта ми обговорюємо і створюємо їм графік індивідуально.
Оксан, по розтермінуванню все зрозуміло, а розкажи ще, будь ласка, що зараз в тренді в ремонті нових квартир.
Перш за все, це мінімалізм, теплі кольори, багато сонячного світла. Балкони, тераси, панорамні вікна – це просто must-have дві тисячі двадцять п'ятого року. І головне, ми вже це все реалізуємо в наших проєктах. Юль, давай тепер поговоримо про інвестиції. Як ти взагалі ставишся в інвестиції в комерційну нерухомість?
Інвестувати в комерційну нерухомість – це дуже вигідно, особливо в нові житлові комплекси. Садочки, аптеки, салони краси, магазини – попит величезний, а дохідність дванадцять-п'ятнадцять відсотків річних. І ми точно знаємо, в яких житлових комплексах потрібно купувати комерційну нерухомість, щоб не прогадати.
Дякую, Юлю, за відповідь. До речі, в наших житлових будинках ми також передбачили приміщення під бізнес. Інвестор отримує готове рішення у середовищі із живим трафіком.
Оксан, зараз в Ірпені багато будівництва, але скажи, будь ласка, що саме виділяє Kvartal Development від інших житлових комплексів?
Наше будівництво, насамперед, це не просто стіни, це стиль життя, безбар'єрний простір, відеонагляд, паркінг, інфраструктура. А найголовніше, ми не забуваємо про інтеграцію з природою. Вертикальне озеленення, ландшафтний дизайн, зони відпочинку – це для нас важливо.
Так, це дуже круто, і саме такі моменти вирізняють нас, Kvartal Group, від інших забудовників.
Поділись з нашими глядачами взагалі, як проходить твій робочий день як експерта з нерухомості.
В основному мій ранок починається з того, що я приходжу в наш затишний офіс, ми з колегами п'ємо каву, обговорюємо новини в нерухомості, можливо, які з'явилися нові об'єкти на ринку нерухомості. Потім обов'язково це актуалізація бази, дзвінки клієнтам, підбір об'єктів під запити клієнта, потім виїзди на перегляди. Дуже часто ми їздимо на презентації нових житлових комплексів, зустрічаємося з представниками банку, щоб послухати, які є новини в іпотеці.
Потім може бути підписання завдатків, підготовка до угоди, перевірка документів. Ввечері я публікую оголошення нерухомості та планую свій день на завтра. Наша робота вимагає активності та уважності до деталей, тому що ми продаємо не просто квадратні метри, ми допомагаємо знайти своє житло та свою історію.
Юль, знаєш, як оце буває? Дзвонить тобі клієнт: алло, Юль, мені нужно було продати квартиру вчора. Як ти взагалі відносишся до швидкого продажу квартир? Розкажи свою думку як експерта.
Да, дуже цікаве питання. Для того, щоб продати квартиру, в першу чергу ми маємо відштовхуватися від трьох ключових факторів. Перше – це ціна, друге – це стан квартири та підготовка її до продажу, і третє – це локація та попит на цей сегмент на сьогоднішній день. Щодо ціни, в першу чергу я роблю аналіз ринку і кажу нашому клієнту, яка ціна цієї квартири на сьогоднішній день. По-друге, квартира має бути охайна, чиста, без зайвих предметів та речей, в ній не мають проживати ні власники квартири, ні квартиранти. І що дуже важливо, ключі від цієї квартири мають бути саме у ріелтора, для того, щоб в будь-який зручний час для клієнта ми могли цю квартиру показати. Що стосується локації та попиту на цей сегмент, якщо це однокімнатна квартира з ремонтом в популярному районі в бюджеті п'ятдесят тисяч доларів, така квартира продасться швидко. А якщо це квартира з нестандартним плануванням або в преміум-сегменті, або дуже великої площі, ця квартира може продаватися трішечки довше та чекати свого покупця. В середньому, якщо все правильно реалізувати, квартиру можна продати за місяць, але в нас були історії, коли ми продавали квартиру і за два дні.
Дуже круто. А скажи, будь ласка, з розтермінуванням там вже все зрозуміло. З розтермінування квартиру можна придбати у нас. А якщо клієнт уже хоче квартиру вже з ремонтом, що зараз взагалі з іпотекою?
Іпотека працює дуже активно. В нас кожен п'ятий запит нашого клієнта – це саме купівля під іпотеку. Вони бувають різні, це і єОселя під три та під сім відсотків, так само є кредитування під різну відсоткову ставку. Ми розповідаємо клієнтам про всі види іпотеки, консультуємо їх, розказуємо, в які банки можна звернутися, також надаємо контакти менеджерів цих банків, супроводжуємо наших клієнтів від самого початку до вручення ключів.
Юль, скажи, будь ласка, чи взагалі реально зараз придбати квартиру в Ірпіні до шістдесяти тисяч доларів? Бо в Києві на ці гроші такого нічого цікавого взагалі немає. Розкажи свою думку.
Так, в Ірпені за шістдесят тисяч реально придбати квартиру. В нашій базі нерухомості є декілька варіантів однокімнатних квартир в нових житлових комплексах з індивідуально газовим опаленням на середньому поверсі. Також є декілька варіантів двокімнатних квартир. Якщо ви шукаєте квартиру саме в цьому бюджеті, то напишіть нам вже.
І, до речі, зовсім скоро у нас стартує новий проєкт, де ми вам можемо запропонувати дуже класні варіанти. Юль, поділися, будь ласка, який твій останній був закритий класний кейс?
Насправді в нас дуже багато закритих цікавих кейсів, але розкажу тобі один із останніх. Родина із Харківської області знайшла наше оголошення на о ел ікс квартири, де були зроблені дуже гарні якісні фотографії, де була адекватна ринкова ціна на цю квартиру. Вони зателефонували нам в агенцію, ми детально розказали все про квартиру, поїхали, зробили для них відеоогляд, надіслали їм відео. Протягом трьох днів ми спілкувалися з ними щодо цієї квартири та щодо умов її купівлі. І на четвертий день ця сім'я приїхала вже безпосередньо на угоду. Вони були дуже задоволені, що обрали саме цю квартиру, тому що фото в оголошенні та квартира в реальності повністю співпадали. І ми провели угоду, щасливі наші покупці і дуже вдячні продавці, що ми швидко продали їхню квартиру.
Скажімо так, як онлайн-перегляди, так? <laughs> Ну, це показує вас як насправді як професіонали і те, що вам дійсно довіряють люди, як відразу приїжджають на угоду. А як взагалі ти можеш порівняти Ірпінь, Бучу та Ворзель?
Наш Бучанський регіон дуже різноманітний. І якщо ми розглядаємо Ірпінь, це активне місто, це місто парків, місто, яке має чудову набережну, я б назвала це місто спорту. Буча чимось схожа на Ірпінь, але в Бучі є ще такий чудовий район, називається Лісова Буча, і це такий сегмент преміум класу. Там дуже гарні затишні будинки серед вікових сосен. Щодо Ворзеля, це ліс, озеро, релакс, тиша. Взагалі, Бучанський район дуже великий та різноманітний, і ми допомагаємо нашим клієнтам знайти саме їхнє місце, саме їхній куточок.
Юль, розкажи, будь ласка, ще про оренду, тому що комерцію, єОселю, розтермінування ми вже все розрозуміли. Чи вигідно зараз інвестувати під оренду?
Так, ринок оренди в нас стабільний. До нас приїжджають люди з усіх куточків України, і щодо вартості це від двохсот до тисячі доларів на місяць, тому що шукають як квартири, так і таунхауси, дуплекси, будинки. В основному, звичайно, шукають квартири з індивідуально газовим опаленням в нових житлових комплексах. Тому на замітку інвесторам в нашому регіоні це дуже прибутковий бізнес. Тому інвестуйте та заробляйте гроші вже сьогодні.
Юль, поділись, будь ласка, своїм досвідом, як правильно оформити угоду.
Після того, як ми обрали квартиру, ми записуємося до нотаріуса та починаємо збирати документи як від продавців, так і від покупців.
Це має бути паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про шлюб, можливо, доручення, можливо, вже в людей є готова згода подружжя, обов'язково витяг на квартиру та технічний паспорт. Ми приходимо до нотаріуса з усіма документами, з гарним настроєм, показуємо нашим покупцям платіжки про відсутність заборгованості, тому що за цим ми так само дуже слідкуємо та нагадуємо нашим продавцям, щоб не було заборгованості по комунальним платежам. Потім покупці з продавцями підписують в нотаріуса договір куплі-продажу, і ми всі щиро їх вітаємо з цією подією, даруємо подарунки і радіємо всі разом.
Супер, дякую. До речі, наших клієнтів ми також нотаріально та юридично супроводжуємо до кінця угоди. Юль, дякую тобі за цей крутий діалог. Друзі, якщо ви хочете придбати нерухомість від забудовника з гарантією та розтермінуванням, звертайтесь.
А якщо ви шукаєте щось індивідуальне, будинок, квартири на вторинному ринку, комерційне приміщення або хочете продати власне житло, звертайтеся, ми супроводжуємо повний процес і знайдемо рішення саме під ваш запит.
Залишайте заявку під цим відео або напишіть нам у Директ.
Команда «Квартал» допоможе вам знайти житло, яке стане вашим домом.